Наче бджоли на мед злітаються у долину на фестиваль бойківського меду пасічники з усіх куточків України. Посеред міста більше 80 учасників демонстрували продукти бджільництва та частували гостей і мешканців міста напоєм із царського столу – питними медами. Народна його назва – медовуха. Її треба куштувати насолоджуючись, припрошують пасічники. І ні в якому разі не можна медовуху прирівнювати до будь-якого алкогольного виробу. Традиційно медоваріння відновили у 2008 році у Київській області. А вже нині пасічники вихваляються, що спромоглися досягти високої якості медових напоїв. І це все дуже просто, адже дана справа є незвичайною роботою, це у них в крові.
От бджолярі вже поволеньки вчаться виробляти всякі питні меди. Ну, у нас є гільдія медоварів України, така громадська організація. Я є сам членом цієї гільдії. Крім цього, ми створили у області гільдію медоварів Карпатського краю. Отут такий Лецин є Константин, він є голова цієї гільдії. Ну, в цій гільдії нас 14 чоловік в області, але 11 долинських, то хто керує гільдією?
Про користь бджолиної продукції пасічники готові розповідати годинами, особливо про оздоровчі властивості.
Ми трошки займаємося оздоровленням людей. В якому розумінні? У нас багато є, хлопці мають своїх пасічних домиків, оці так звані лежанки, що зараз популярні стають. О. Також ми виготовляємо багато бджолопродуктів лікувального напрямку. Ну, наприклад, пилок квітковий, перга, добуваємо екстракт воскової молі, личинок трутневих ми робимо гомогенат, маточне молочко, ну і багато інших. А також складаємо композиції цих лікувальних препаратів, так сказати. Ну, ми не можемо сказати, що ми є лікарі, що лікуємо, але, думаю, оздоровлювати націю ми оздоровлюємо.
На фестивалі меду можна придбати будь-які продукти бджільництва – медовий пилок, вироби з воску, а також напої на медовій основі. До прикладу, квас. Він з кислинкою та має температуру людського тіла. Пасічники переконують, що саме такою є ідеальна формула втамування спраги. Уже вкотре Долина скликає усіх професіоналів медової справи та її шанувальників на фестиваль. Чому саме Долина? Адже саме тут єдиний на Івано-Франківщині пам'ятник бджолі та медова алея.
Як ви знаєте, цей пам'ятник бджоли у нас є, але у нас є офіційно медова алея своя, яка має назву реєстратурі, чи як то називається, Медова алея. Ну і У народі говорять, Долина – це є медова столиця Карпатського краю. Колись була нафтова, тепер медова.
Саме ж місто пасічники звикли називати медовою столицею Карпатського краю. А з кожним роком до долини на фестиваль меду з'їжджається все більше і більше учасників.
Ну, в середньому у нас буває коло 80 палаток. Якщо брати Мукачево, воно в 3 рази більше від Долини, там 35-40 палаток, це вже щось говорить.
Про те, що у центрі долини панувала справжня солодка та медова атмосфера, переконалися гості та учасники медового фестивалю.
Ну, цей фестиваль бойківського меду, так, він потрібен. Як бачите, саме перше, це є допомога місцевому виробнику. От кожен пасічник трудиться, цілий рік жде на цей фестиваль, щоб пару літрів цього меду продати. Бо, як ви знаєте, у нас медова справа дуже поганенька. Ну, в якому розумінні врожаї медові дуже малі, у нас низькі, і ми повинні бджолів докормлювати цукром. Ну, а цукор, самі знаєте, дорогий, треба за щось його купити. А також оці фестивалі дуже зближують людей. До нас приїжджають, ну, цього року трошки слабше, бо по Україні був поганий врожай меду, а так з цілої України з'їжджаються. Тут є Львівська область, Франківська і Чернівецька область, в даний момент присутні люди є. А так бувають з Вінниці, з Сходу, навіть з Донецька раніше приїжджали сюди люди. Приємно, розумієте, спілкуємося, розказуємо одне одному, ну і зростає майстерність наша, я думаю.